Доступні ліки у кожній аптеці. Вже із літа усі аптеки зобов'язані працювати з державною програмою. Про це Т С Н повідомила голова Національної служби здоров'я Наталія Гусак. Зараз отримати медикаменти можна лише у визначеному переліку аптек, які мають контракти із Національною службою.
Программа. Я нажимаю карведилол двадцать пять миллиграмм.
Із січня список безкоштовних препаратів поповнився на півсотню позицій.
Меня я ей выпишу завтра. У меня это рецепт.
Тепер це понад шість сотень медикаментів. Забрати їх можна без оплати або придбати з доплатою за місяць з моменту, коли лікар випише рецепт. Скористатися послугою «Доступні ліки» можуть люди із хронічними захворюваннями, а з нового року ще й батьки. Бо у переліку вперше з'явилися медикаменти для дітей, а це понад тридцять препаратів у вигляді крапель і мазей.
Вже з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року ми будемо мати і каплі очні, і, відповідно, окремі ще препарати, які стосуються саме дітей. Наразі це є і антибіотики в програмі, наразі це є і антигістамінні, і проти, протипаразитні засоби, які потребують, відповідно, діти для того, щоб, ну, отримувати якісне лікування.